Трохи розтовчем, тут, що там є. Опа, помахай ручки. Привіт! Ти не тя? Ой-да-да! Ой-да! Ой-да-да! Утю-ту-ту! -ут -ут -ут. Тримайся! Ма а! -а. а. Ну Юрасик уважай. Хелоп. А тю. Ай ту. Ай та ти прийшла. Кіть, кіть, кить, китя, співай. Китя, китюня. Ти таке міг співати? Ти артистка? ля. А як ти називаєшся? Я я. Я я. Перший куплет, другий я куплет, я приспів. Я Мужчина, куди ви полізли? Куда? Ну, все, все. Рочки. Діана, ой, дівчинка, як ти називаєшся? Ні, вона не скаже. Чому? А ти маєш сестричку Божену? А скільки тобі рочків? Ні. Дін, Дін. Дін. Один, ага. Так. Я думала, вона зараз скаже без коментарів. Ну, давай ще Юрчик, як він ходить Юра. А ну давай про нам, як ти ходиш. Ми знімемо. Зараз йде якраз цей. Та може там мені передіне. Та й вже йдемо на машутку зібрати. Юра, вважай! Йдемо, будянку треба передягнути. Давай, йди, з'їдь і пішли. Йди з'їжджай. Ні, може, хоче по тому ходити. Ну йде по тому. Люби з'їжджа. Ну давай. Але Діанка відійде, ми зараз Юра буде з'їжджати. Давай. Давай серденька. Та Опа! А діанку треба посадити. Дуже кла там. Ну дуже файно Юрчику. Відійди. Відійди, хадянка з'їде. Це Маріана сюди можна вилізати. Не бійтеся. Можна навіть з'їжджати в білих штанах. А я Та чого? Треба тільки прогнутися. Вигинаємо спинки. Це Наталя. ваші. Ану сама Діанка, може, схоче? А я за руку її візьму. Ану, Діаночка. Мама, ти сама собі з'їдеш. що ти? Сідай. Сідай. Ти бачу, це Наталя схоче. Вай рученьку. Вона не перевернеться? Ні, ходи. О. Мама захвилювалася. Юра, почекай. І то бажано довго потікати, бо я не знаю, як ми її маємо зняти. Сікай, бо мама тут занять. Якийсь тато з вікна. Та моя красунечка, вашу чарівну лапочку? До чого? Та будь сміла, дівчата мають бути сміливі. Ще раз мамою. Мама, вам сподобалося більше ніж діані, правда? Але вона якраз там ту какашку добре <ріст> розбудеться. <ріст> Мама хоче супер плясок. <ріст> Ой. Голівоньки пригніть. Бо один раз Настя з'їжджала, забула голову пригнути як стукнулася в чоло. Все, папа Все. Ну, -па. було приємно з вами покатати. <ріст>